Я ніколи ні на кого не злюся, така добра людина, все швидко забуваю, але деколи ком в горлі, деколи ловлю себе на тому, що знецінюю себе, принижую, починаю згадувати якісь ситуації п'ятилітньої, семилітньої давності і себе за них корити. Отак кап, кап, кап на себе. Ось це і є прояви агресії. Агресія – це таке почуття, яке, в принципі, ми не можемо не виразити ніяк. Коли це не можна робити зовні, ми робимо це всередину на себе. Аутоагресія називається. І якраз оце докоряння собі, колупання себе, вічне знецінення, якесь порівняння – це також прояви самоагресії, руйнуючої. Тому що замість того, аби бути собі підтримкою, замість того, аби нарощувати свою внутрішню опору, укріплювати, ми що? Ми навпаки, отак крок за кроком, дзьобаючи себе, підбиваємо оту віру в себе. Так негативно впливаємо на власну самоцінність. Тому, якщо ви зафіксували за собою так, що я такий добрий, ніколи ні на кого не злюся, спробуйте один тиждень чи два тижні відслідкувати, чи часом ви не проявляєте ту агресію на себе. І якщо так, то потрібно навчитися екологічно її проявляти.